Друзі, вітаємо! Компанія Shipping Cars. Якщо ви бажаєте зробити замовлення на покупку і доставку автомобілів з США, звертайтеся в нашу компанію. Ми працюємо з дві тисячі сімнадцятого року. У нас всі оригінальні відгуки наших замовників. І в нас жоден автомобіль не пропав під час вторгнення повномасштабного. Всі автомобілі ми доставили, ні автомобілі, ні кошти не пропали наших замовників. У нас все чесно і відкрито для вас. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ми зробили для вас сто подарункових сертифікатів зі знижкою двісті доларів на наші послуги. Для військовослужбовців Збройних сил України у нас є окремі умови по доставці автомобілів. Для постійних замовників теж є окрема лінія. Для нових замовників ми створили сто сертифікатів зі знижкою на двісті доларів. сто вже немає, вже залишилось менше вісімдесяти. Кожен сертифікат у нас пронумерований від одного до ста. Є декілька умов для того, щоб отримати даний сертифікат безкоштовно. Підписуйтесь на наш канал, ставите вподобайку, пишете в коментарях, пишете в особисті повідомлення. Можете написати на Viber, на Telegram. Номер телефона буде вказано в описі. Також номер телефона є на сайті. Пишете сертифікат, бажаю замовити сертифікат і номер сертифіката від одного до ста. Якщо ви вгадали цей сертифікат і він у нас є в наявності, ви його отримуєте. Якщо ви не вгадали, ну сорі, можете просто замовити. У нас автомобіль з США. Цей сертифікат, який тут є зараз на е, відео, його може вже немає, а може є. Я не знаю. Тому, друзі, залишилось менше вісімдесяти сертифікатів. Будь ласка, потрібна машина з Америки. Забирай сертифікат і зароби замовлення. Так що, друзі, всім добра, всім миру, всім пока-пока.